Україна здобула своє перше золото в Парижі двадцять двадцять чотири. І зробили це тут, фартовому для України Гранд Паласі, де Ольга Харлан принесла нашій команді першу нагороду на цій Олімпіаді, бронзову. І тут же Ольга Харлан сьогодні поставила у золотому поєдинку фінальну крапку, принесши нам таку довгоочікувану золоту нагороду. Це був дуже важкий шлях, важкий шлях, і дівчата про це говорили, говорили після шістнадцятого місця в світовому рейтингу. Потрібно було здобути путівку на цю Олімпіаду, а потім тут уже у фінальному турнірі поступово, впевнено здолати італійок сорок шість тридцять сім, японок сорок п'ять двадцять три і кореянок сорок п'ять сорок два. Е, ну, звісно, що най... я думаю, що ну, не було людини в Україні, яка хоча б не поцікавилася, як проходив цей фінальний поєдинок і що там наші дівчатка. На попередній стадії виникли проблеми у Олени Кривицької, е, і її замінила Юлія Бакастова і впоралася з хвилюванням. Е, чи готова була Олена повернутися, коли потрібно? Вона казала, готова, але під час фіналу можна один раз зробити заміну, і то, і е, Юля впоралася, повторюю, з цим хвилюванням. Ну і блискуче сьогодні відпрацювала Аліна Комащук. Я давно знайомий з нею, ще в дві тисячі шістнадцятому році ми мали з нею розмову, і сьогодні при спілкуванні я нагадав ту нашу зустріч, коли вона казала, та ну я не там не дуже виступила. Я кажу, ну велика перемога в тебе попереду. І ви не повірите, вона згадала про це. І ми сьогодні дякували дівчатам. Особливо важко було, безумовно, в фіналі. Здавалося, що такі легкі перемоги були. Очікували францужинок, очікували францужинок, але француженки якось несподівано провалилися. Вони розгромно програли е, збірній е, Південної Кореї і потім програли ще і японкам у матчі за третє місце. І залишилося, хоча їх шалено підтримували трибуни, вболівали, підганяли. Це потрібно, подивіться на моєму Фейсбук, я спеціально виклав ті емоції, які були, але француженки, хоча вони мають срібло і золото в одиночному розряді, француженки залишилися без медалі. Але ми, звісно, очікували головного протистояння дня. І Дівчата нас порадували, хоча коли рахунок став двадцять чотирнадцять на коло, на користь кореянок, здавалося, що е, Юля не впорається, але зібралася, вийшла Аліна Комащук. Ольга Харлан говорила щойно, ось тут завершилася прес-конференція, Ольга Харлан говорила, головне було, щоб дівчата втримали невеличкий розрив. А я далі вже знала, що і як робити. Я розуміла, що або зараз, або ніколи. І дівчата впорались. Дівчата втримали цей рахунок. Ольга виходила на вирішальний поєдинок сорок тридцять сім. Тут, хто не знає правил, я роз'ясню. Три спортсменки по до п'яти міні-поєдинки проводять, п'ять-десять, ну ви зрозуміли, п'ятнадцять-двадцять і так до сорока п'яти. І ось Ольга виходила, ми поступалися сорок тридцять сім. Ольга не тільки зрівняла рахунок, і, але й виграла для нас цей поєдинок сорок п'ять сорок два. І я спитав її, Оля, шістнадцять років назад, зовсім юна Ольга Харлан принесла золото нашій команді. І попросив порівняти ці команди. Вона казала, команди ми не порівнюємо, але ця перемога дуже важлива. Тоді ми були молоді, юні, ми не були фаворитками, ми фехтували в своє задоволення. Сьогодні ж ми розуміли, наскільки важлива ця перемога, наскільки вона потрібна, наскільки вона може надихнути наших людей. І так сталося. Ольга, безумовно, героїня, але я повторююсь, і Аліна Комащук, та й всі дівчата, скажімо так, відпрацювали на це золото. З чим я вас вітаю. Друзі, ви знаєте, сьогодні про інше говорити якось уже й не хочеться. У нас є золото, ми видохнули. Сподіваюся, це золото не останнє. Я е, три золоті медалі прогнозував нашій команді. Перший крок зроблений, другий ми очікуємо завтра, а далі подивимося. Сподіваюся, що буде все ж таки мій прогноз справдиться. Ну, а що сьогодні, на жаль, Михайло Романчук захворів і не вийшов на старт попередніх запливів на дистанції тисяча п'ятсот метрів. Його дружина Марина Бех-Романчук виступала після травми, і все ж таки ця травма завадила їй показати свої найкращі стрибки, і лише одинадцяте місце. Е- Знову гімнасти, знову боротьба, знову четверте місце у Іллі Ковтуна на вільних вправах і п'яте місце, це злополучне п'яте для нас місце в Олега Верняєва на коні Махи. Но попереду в них головний їх снаряд, це бруса. І ось там ми очікуємо серйозної боротьби. А ще є в нас і опорний стрибок. Е, є ще опорний стрибок, де Назар Чепурний з найкращим результатом пробився в фінал. Тому ми оптимістично дивимося на ті фінали в окремих видах, що залишилися. Ну і е, Скажімо так, молодець Анатолій Будяк, він там понад вісімдесят гонщиків, велогонщиків сьогодні стартувало тут в груповій гонці, яку виграв досвідчений, е, такий титулований Ван дер Пул з Нідерландів. Але фінішував все ж таки Анатолій. Він закінчив олімпійську дистанцію, так, шістдесят шостим, але він дистанцію закінчив, а багато хто її не закінчили. Ну і нарешті зі позитива це те, що Вікторія Ус пробилася на каяк кросі до наступного раунду, і в неї є шанси поборотися за нагороди. Але це все відходить на другий план. Я повторююсь, тут, у щасливому Гранд-Паласі, ми здобули дві нагороди, одна із яких золота. І ця золота, хоча Ольга Харлан сказала, що і та бронза – це на вагу золота, тому що зараз, зараз це дуже-дуже важливо для всієї нашої країни. Я вас вітаю, друзі, від щирого серця вітаю і закликаю продовжувати вірити в нашу команду, вболівати за нашу команду, попри всі невдачі, попри всі негаразди. Ось ті емоції, які ви переживаєте під час такої перемоги, такої яскравої перемоги, їх неможливо передати. Коли ж ти ще й присутній в залі, коли ти за цим спостерігаєш, коли весь зал скандує «Харлан і Україна», почуєте це? Це, знаєте, це просто. І тут нас вітали, багато людей вітали. Congratulations. Ну, я не знаю ще, як передати вам ці емоції. Юрій Ключик із Олімпійського Парижу спеціально для всіх шанувальників спорту, як завжди, бажає вам любити спорт, вболівати за наших олімпійців, бути здоровими, вірити в Україну, вірити в наші перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України!